Вчора під час засідання тристоронньої контактної групи в Мінську було досягнуто домовленості про те, що з двадцять третього на двадцять четверте грудня з нуля годин, значить, починається припинення вогню. Воно відбувається до кінця канікул зимових у школярів з можливістю пролонгації в подальшому. Ви знаєте, дуже хотілося б вірити в те, що Новий рік і ми, військові, зможемо виконувати свої функціональні обов'язки і завдання не під обстрілами артилерії або реактивної системи залпового вогню. Дуже хотілося б, щоб і мирне населення, яке проживає вздовж лінії зіткнення, відчуло Новий рік. Дуже сподіваємося на те, що це перемир'я буде виконуватись. Хоча ми знаємо випадки, що дуже часто порушились ці домовленості, і таких порушень за останній рік до чотирнадцяти-п'ятнадцяти, чи майже п'ятнадцять тисяч порушень припинення вогню було з боку терористичних угрупувань.